Головний аспект, те, що я кажу, що про нього чомусь часто мовчать, роблять вигляд, що його немає, ну от не грає роль, якби, це транзит газу. Транзит газу відігравав також значну роль, величезну роль в тому, щоб
Тобто створював той тиск, який потрібен для користування тим газом, який в сховищах.
додатковий, так. Він, власне, створював уже, він навіть не в сховищах створював, він, власне, створював в ГТС в системі самій, в трубі, да, в трубі буквально.
В трубі. Угу. Угу.
Тому що навіть якщо 15 мільярдів ми транзитували, це мізер, це такий антирекорд, так, який був, ну, все воно йшло до того, що знижувався обсяг. Але це мільярд кубометрів щомісяця, грубо кажучи, так в середньому. Це достатній обсяг. Його вистачало скороченням промисловості, населення, територій, на жаль, все це впливало. Тобто це дало таку можливість, що навіть цього обсягу вистачало. І коли його не стало 1 січня 2025 року, почались проблеми. Ну як проблеми? Почалося це використання додаткових обсягів газу з підземних сховищ, тиску стало не вистачати. Плюс дійсно були завдані ракетні удари.